Адаміцкевич Божа. Здарто жагле, стер приснув, риквуд, шум завій, госи тривожне громади, помп злові янки. Останні ліни майтком вирвалися з ренки. Знім врешта надій. Віхер з, з тріумфом завил. А на мокре гури взношочи п'єнтрамі з морського одменту Встомпіл геніус генюш смерчі. I szedł do okrętu, jak żołnierz szturmujący w połamane mury. Czy leżą na pół martwi ów za wam w dłonie? Ten w objęcia przyjaciół żegnając się pada. Czy młodo się przed śmiercią, aby śmierć odegnąć? Jeden podrożny siedział w milczeniu na stronie. I pomyślał, szczęśliwy, kto siły postradę. Або модлячи Умі Лубма з ким ще Жеднач. Отак, от, любі мої. Це була бужа з кримських сонетів Адама Міцкевича. Нагадую, що Крим це Україна.